Досить доречне питання, тому що ми навіть не знаємо, яка причина зміни. Це би лишалося, як лишалося, тому що чи буде результат, ми того не знаємо.
Важко щось говорити, але хотілося, щоб було щось краще, ніж вони є. А то ми так міняємо одних на одних і, і на тому все закінчується, як було.
Ну, зміни за змінами, а нічого ж не змінилось.
Почекай, ще може щось зміниться.
Та ні, ну ж.
Ні, ну до чогось. Я вважаю, що зміни, будь-які зміни можуть до чогось привести.
А як ви ставитесь до того, що от е, львів'янин Шмигаль буде очолювати Міністерство оборони?
Він ще й зі Львова? Господи помилуй.
Я не можу сказати про його ем, такі фахові знання стосовно оборони. Ну, я думаю, що багато років він перебував на посаді прем'єр-міністра і, е, відповідно, він має загальне уявлення.
В період війни це має бути ефективне рішення, яке має повпливати взагалі на подальшу долю нашої країни. Тому поки, поки не знаємо, подивимося, як покаже себе.